Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у подкасті «Авторитет чи авторитаризм». Це серія розмов про те, як влада в церковних структурах може ставати не благословенням, а інструментом контролю, страху і навіть насильства. Сьогодні перший епізод, а саме, що таке авторитаризм у релігії, чим духовна влада відрізняється від зловживання владою, де проходить межа між довірою і підпорядкуванням, і чому церква, покликана бути місцем свободи, іноді перетворюється на систему тиску. Отже, уявіть собі, коли священнослужитель не просто духовний наставник, а єдина істина. Його слова не можна ставити під сумнів, йому не можна задавати запитання, його слово – закон. Так виглядає авторитаризм у релігійному середовищі. Авторитаризм – це не влада як така, це зловживання владою. Це система, в якій духовні лідери привласнюють собі повний контроль над думками, почуттями та діями людей, прикриваючись нібито Божою волею. Церква завжди мала ієрархію. В багатьох традиціях це вважається нормою. Але є різниця між авторитетом, який служить, і авторитаризмом, який вимагає служіння собі. Авторитет – це довіра, авторитаризм – це примус. Написано в Божому Слові: «Хто хоче бути першим, хай буде слугою всім». Це слова Ісуса, але, на жаль, не всі церковні лідери їх пам'ятають. Чому ж авторитаризм виникає в релігії? Бо релігія – це сфера, де люди найбільш відкриті, вразливі і шукають сенсу. І якщо поруч опиняється не пастир, а контролер, то віра стає інструментом маніпуляції. У наступних епізодах ми поговоримо про історичні прояви духовного деспотизму, як виглядає церковний авторитаризм сьогодні, які механізми використовуються для контролю вірян та як можна знайти шлях до духовної свободи. Це був перший епізод подкасту «Авторитет чи авторитаризм». Дякую, що були з нами. Якщо ця тема вам близька, підписуйтесь, діліться подкастом і залишайте свої думки. Свобода починається з усвідомлення. До зустрічі в наступному епізоді.